Мене звати Михайло Жернаков, я є експертом реанімаційного пакету реформ з судівництва і ініціатором петиції до Президента України про оновлення суддівського корпусу. Петиція звучала як повністю оновити суддівський корпус, відкривши, за прикладом патрульної поліції, відкривши конкурс на кожну посаду судді. Петиція була подана минулого року і набрала досить швидко двадцять сім тисяч голосів, більше ніж двадцять п'ять тисяч, і була розглянута Президентом України. Я отримав відповідь на порталі петицій. Зворотнього зв'язку я багато не отримував, хіба що лист про те, що петиція зареєстрована, і також лист про те, коли вона набрала відповідну кількість голосів. І потім уже на сайті петиції була за десять днів, протягом десяти днів було вивішено відповідь, була вивішена про те, що петиція розглянута, вона була досить об'ємна, ця відповідь. По суті, це не було ні так, ні ні, і було вказано, що ваші пропозиції, мовляв, будуть розглянуті і враховані під час підготовки е, змін до Конституції України, які, як відомо, зараз готуються. От такий був загальний, загальна була відповідь на петицію. Я так і думаю, що петиція спрацювала, можна сказати, навіть в зворотній, в зворотній бік, не в плані е, проти ідеї, а в плані того, що е, вона стала не кульмінацією, а, скажімо так, поштовхом для е, того, аби ця ідея набула ще більшого суспільного резонансу і е, підтримки, і так чи інакше, е, скажімо так, версія цієї е, петиції чи цієї ідеї була врахована в остаточному варіанті змін до Конституції і відповідного імплементаційного закону про судоустрій і статус суддів. Ну і от маємо на сьогодні, будемо сподіватися, що з наступного місяця вже стартує е, новий Верховний суд. Я думаю, що вдосконалення може бути за кількома напрямками. Зокрема, дійсно хотілося б побачити якусь, е, якийсь обов'язок, принаймні передбачений законом, е, адресата петиції розглянути цю петицію, не тільки просто відписати, а прийняти якісь конкретні заходи щодо впровадження цієї ідеї чи проведення бодай обговорення, залучення стейкхолдерів на, на етапах розробки державної політики. Бо виходить так, що це е, поки що виглядає просто як, е, ну, е, я, я не бачу принципової різниці між зверненням особистим однієї особи е, до суб'єкта прийняття рішень і зверненням двадцяти семи тисяч осіб. Тобто наслідки фактично на сьогодні однакові. Це, що просто думка двадцяти семи тисяч осіб, вона не може бути ігнорована. Я думаю, що проблема цілісна і комплексна, і в принципі постає питання про розробку державної політики і про механізм залучення стейкхолдерів на всіх етапах розробки державної політики. Це раз. А друге, звичайно, постає питання про Е, те, щоби, ну, власне, такі механізми, якщо вони запроваджуються, щоб вони були не бутафорією, а вони були е, все-таки е, ну, чимось дієвим. Крім того, е, закон про адміністративні процедури, який, який вже більше ніж десять років е, розробляється і більше ніж п'ятнадцять років вже діє робоча група при Міністерстві юстиції щодо розробки такого закону, який, власне, і передбачає консультації з громадськістю, консультації з зацікавленими особами. Він також мав би бути прийнятий ще давно, і на сьогодні і хотілося б все-таки вчергове звернути увагу на те, щоб такий закон був прийнятий. Якщо б він був на місці, то він би, власне, і передбачав дієві механізми реагування на петиції.